Добрий вечір, шановні глядачі. Журналісти Weazel News провели власне розслідування в лавах армії. Наш кореспондент під прикриттям влаштувався на службу, аби дізнатися, хто ж насправді займається продажем військових квитків. Ці окуляри? Камера. Надягай їх, будь ласка. І їх не знімай до сигналу. Вони фіксують усе.
Працюють, бачу, що йде запис.
Є інформація, що у частині продають військові квитки. Ти маєш зафіксувати покупку військового квитка, але я ж буду поруч, на прослушці. Якщо щось піде не так, кажеш. Кодове слово «лебідь». І ми відходимо.
Я зрозумів, готовий.
Добре, пам'ятай, тільки покупка і фіксація, нічого зайвого. Після повернення звіт і матеріали. Наш журналіст отримав приховану камеру та прослушку і під прикриттям влаштувався військовослужбовцем, щоб дізнатися правду. Та ми навіть не очікували, що правда виявиться настільки шокуючою.
Терміново потрібно військовий чи ні?
Ну, я б не відмовився терміново. Ну, нема настільки часу.
Ну, якщо терміново, на жаль, у нас є можливість, ну, неофіційно його купити. Тобто ми вам видамо відразу п'ятий ранг, звільнимо, це робиться одну хвилину.
Мгм. А скільки це буде коштувати?
1 мільйон.
1 мільйон?
Да, на жаль, така ціна, тому що він не так, як медична картка, не так, як військовий, він дається вам назавжди.
Військові квитки, за нашою інформацією, продає сам генерал Роман Романовський. Вартість такого документа – 1 мільйон доларів. А після угоди нашого журналіста просто звільняють з армії. Це безпрецедентний випадок корупції на найвищому рівні. І тепер головне питання: що на це скаже новий губернатор?